Дуже цікавим і інтригуючим у нас вийшов 25-й тур УПЛ, тож давайте про це поговоримо. І розпочнемо з Чорноморця, який програв вдома Кривбасу з рахунком 2-1. Причому матч був, в принципі, рівний, і нічия якраз тут більш за все і підходила. Про це і сказав Григорчук. Але Кривбас, знову ж таки, у нього є певний клас. Ця команда при рівній грі може робити різницю, до речі, цим і був славетним минулий Чорноморець Григорчука. Часи все змінили. А Колос переміг Ворсклу вдома в Полтаві. Причому, як він це зробив, ніхто не знає. Ні Колос, ні я, ніхто. Ніхто вам не скаже, яким би ти не був крутим експертом, ти не даш логічного пояснення, чому Ворскла програла. Ворскла щемила, щемила, володіла ініціативою, креативила і програла з рахунком 2-0. Напишіть у коментарях, якщо у вас є якісь пояснення. Рівенський Верес грає у нічию з Дніпром 1. Максимов жаліється на те, що у нього немає лави запасних, що, в принципі, чого ви від мене очікуєте. Тобто Максимов давно вже, я думаю, змирився з цією ситуацією навколо Дніпра 1 і що майбутнього команди немає. Ну і тут, коли такі гравці, як Сваток, капітан команди, допускається таких помилок, після чого забивається м'яч, то на що тут можна розраховувати? А Олександрійська Олександрія програє у себе вдома несподівано черкаському ЛНЗ. Причому, що гравці Олександрії Кампуш, Безерра, вони прям подарували ці м'ячі ЛНЗ. Також Олександрія весь матч володіла ініціативою, грала в такий тотальний футбол в стилі Ротань стайл. І все одно дві помилки, які просто подарували супернику цю перемогу. Ну, що тут сказати? Олександрія – це не Кривбас, класу у цієї команди ще немає. А Динамо Київ переграє дуже впевнено, я б прям сказав би, камінь на камені не залишили кияни над Поліссям. Полісся я в цьому матчі взагалі не побачив. Матч вийшов настільки драйвовим, настільки крутим, що гол Шапаренка, знову ж таки виділяємо Ваната. Після цього матчу Суркіс підписав черговий контракт з Ванатом до 2027 року, тому що на даний момент це найкращий бомбардир в УПЛ. Ну і Суркіс на повному серйозі заявив, що за Шапаренка він захоче, якщо за Судакова дають 150 мільйонів клаусули, то за Шапаренка можна просити 300. <laughs> Ось такий Ігор Михайлович математик. В матчі Минаю та Руху зафіксована нічия 1-1. Хоча також Рух повинен був закривати цей матч з великою кількістю забитих м'ячів, але якщо не деякі певні футболісти. Телес, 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 що ти за бразилець такий? Ти якийсь недобразилець, переукраїнець, я не знаю, але так транжирити момент, ну це просто жах. Цей футболіст не забив, ну, мінімум 3 100% моменти. Ну і, звісно, треба відмітити Квасницю, звісно, треба відмітити Федора, чи Олега Федора, чи Федора Олега, вирішуйте самі. Ну і матч Металіст 1925 Оболонь слід було увімкнути тільки для цього забитого м'яча. Ви подивіться, яку красу нам сьогодні подарувала Оболонь, а Металіст 1925 знову ж таки не перемагає і котиться у прірву. Ну і найцентральніший матч цього туру за своєю інтригою. Шахтар перемагає, хоча повинен бути програвати цей матч. Так от, Шахтар все ж таки перемагає Зорю, обезкровлену Зорю, без захисту практично. І Шахтар, такі ж люди, як ми з вами, та, там грають, читають новини, ага, Зоря виходить без захисників основних, там будуть грати невідомо хто. Шахтар, мабуть, розслабився і горів 1-0, аж наприкінці гри зміг рахунок зрівняти, забити другий, потім вже Зоря посипалася, звісно ж, але цього могло і не статися. І що б тоді робив Шахтар? І Сікан. Сікан забив, можливо, навіть золотий м'яч. І не тільки з Ванатом треба, мабуть, пролонговувати його контракт, а ще й з Сіканом.